Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Шість поранених у Смілі на Черкащині через масовану ворожу атаку. Серед постраждалих і дитина. У місті пошкоджено щонайменше три дев'ятиповерхівки. Звідти ДСНСівці врятували сімдесятьох людей. Одного чоловіка вивільняли з ліфтової шахти. Також уламками зачепило місцевий коледж Національного університету харчових технологій, повідомили в ОВА. На місцях влучань працюють рятувальники. Одну жінку ушпиталили і на Прикарпатті. Там уламки ракет пошкодили її будинок, а також церкву. Поблизу Кременчука на Полтавщині росіяни атакували підприємство. Пожежу там гасять підрозділи Де Ес Ен Ес. Підприємства ворог обстріляв і в Запоріжжі, а в Миколаєві та на Львівщині поцілив по критичній інфраструктурі. Наслідки атаки ліквідовують усі профільні служби, повідомили в ОВА, люди не постраждали. У Дрогобицькому районі Львівщини унаслідок атаки зайнялася велика пожежа на промисловому об'єкті, повідомив голова районної військової адміністрації Степан Кулиняк. У частині Дрогобича зникло світло, енергетики працюють над відновленням. І вже відомо, що цієї ночі та ранку Росія запустила по Україні п'ятсот тридцять сім дронів та ракет різного типу. За інформацією повітряних сил, для атаки використали сорок одну крилату ракету, із них тридцять три наші сили П П О знищили, ще одна локаційно втрачена, сім балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять калібрів, із них чотири збили, а також чотири кинджали, три зенітні керовані ракети С триста. Щодо ворожих Б П Л А, двісті одинадцять знищені, ще двісті двадцять п'ять локаційно втрачені. Відбиваючи масований повітряний напад противника, на літаку Еф шістнадцять загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко, повідомили повітряні сили. Пілот збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останнього його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Пілот зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. На фронті найзапекліші бої точаться на Донеччині, звітує Генштаб. Ворог закидає кабами і не шкодує живої сили. Упродовж минулої доби росіяни п'ятдесят шість разів штурмували Покровський напрямок та дев'ятнадцять разів намагались просунутися на Лиманському. Атакували також поблизу Торецька. Ворог дев'ять разів намагався вклинитися в нашу оборону в районах Курдюмівки, Леонідівки та у бік Яблунівки. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося двадцять два боєзіткнення. Там ворог завдав тринадцять авіаударів, скинувши три десятки керованих бомб. Загалом за добу на фронті сто сімдесят боїв.
На передовій кожен метр дороги під прицілом ворожих еф пі ві-дронів та інженерні підрозділи зе ес у знаходять рішення, які рятують життя. На Сумщині бійці сорок сьомої інженерної бригади будують антидронові тунелі, легкі та ефективні укриття, що дають шанс на безпечне пересування. Як це працює, дивіться далі у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Тут на Сумщині цілодобово літають ворожі дрони. Кожен виїзд може стати останнім. Тож саме тут з'являється нова інженерна лінія оборони.
Щойно два каби прилетіло неподалік. І дронів зараз багато, дуже багато.
Це антидроновий тунель. Його зводять бійці сорок сьомої окремої інженерної бригади. За тиждень роблять десятки метрів укриттів. Матеріал – сітка з додатками проти ультрафіолету. Вона легка, але витримує удари еф пі ві-дронів.
За сім діб нами збито е, при атаці особового складу сім дронів. І в даному разі в нас є вже випадки, коли дрон атакував машину е, і вдарив. І за рахунок сітки, я, скажімо так, це <clears throat> пом'якшило е, дію і не був уражений ні як е, транспорт, так і особовий склад. В укриття давайте.
Сітка жорстка, порвати її руками майже неможливо. Протяжність тунелю така, щоб машина встигла проїхати або бійці могли сховатися.
Розділено на два типи. Тобі ж, де перекриваються дороги тактичного рівня, це буде отакий варіант приблизно. п'ять метрів висоти над рівнем дороги, над рівнем землі. Існує ще тип два. Це вже він для оперативно-тактичного рівня доріг. Це там, де ще можуть бути трали, так само на тралі ще може їхати гусля, наварена з мангалом. Ну і там вже висоту вибиваємо шість.
Противник уже знає про наші тунелі, тому починає обстрілювати ділянки одразу за ними. Та це не зупиняє інженерів.
Ми військові, у нас є задача, тобі ж ми вже відповідно до того, що у нас поставлено, намагаємося, ну, типу, просимо, дозвольте, ми хочемо так попробувати, це буде швидше, це буде цікавіше. То висновок який, якщо воно хоча б один відсоток шансу дає, що буде виконана задача, це буде цілий особовий склад, то, звичайно, його треба робити.
Антидронові тунелі – це не броня і не стіна, але це додатковий захист. І кожен метр цієї конструкції може врятувати життя. Юрій Лозенко, Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У один з дитячих садочків Київщини повернулися діти. Їх не було там останні три роки, і все через відсутність укриття. Його мала будувати держава, утім грошей забракло, тому на допомогу прийшли волонтери, які зробили усе буквально за кілька місяців. Укриття вже перевірили рятувальники. Як воно виглядає і чи надійне, Дар'я Цесарук покаже.
З нової гірки діти спускаються по черзі, своєї чекають чемно і між собою не сваряться. Ці малюки до садочка тільки звикають, вони тут перший місяць.
Ввечері вони, ну давай ще трошечки, ну давай ще трошечки. Вони хочуть гратися. Щасливі діти, щасливі батьки, ми щасливі, тому що дійсно не вистачало того, щоб дитячий навчальний заклад працював.
А от що таке тривога, навіть наймолодші знають вже давно. Її в селі оголошують ледь не щодня і зараз теж. Виховательки вмить забирають дітей з майданчика, і ті, міцно узявшись за руки, йдуть в укриття. Вони спокійні, звуків сирени, що голосно лунає всюди, вже не бояться.
Обережно, не пихайтесь, Аліса, Аліса, обережно. Обережно.
Усередині гамірно, щоб дітей бодай якось втихомирити, Наталя вмикає на проекторі мультик і гасить світло, як у кінотеатрі.
Скануй приміщення, бо тут, скоріше за все, їх небезпечний кристал.
Але він короткий, коли закінчується, малих займають вже конструктором.
Можна складати квіточку, можна складати машинку, різні фігурки можна складати.
Місця тут вистачає більш як для тридцяти діток, але поки в садок ходить лише зо десять.
Діти спокійні, саме головне, вони знають, що вони в безпеці, це саме головне.
Це укриття спорудили лише місяць тому. Без нього діти до садочка не ходили. Він пусткою стояв цілих три роки, ще з початку повномасштабної.
Не було укриття в нас взагалі ніякого, ні, ні, ні підвалу, ні ніякої кімнати, нічого. А от це укриття нам стало як ковтком свіжого повітря.
Будувати велике протирадіаційне збиралися, але зрештою грошей на нього у держави забракло і повернення дітей в стіни садочку вкотре відклали.
Зі зміною Д Б Нів не вистачило фінансування. Тобто це укриття не звільняє державу побудувати справжнє укриття, таке от, як повинно бути по Д Б Нам. Але воно дає нам можливість працювати.
Проблематика в селах загально – це те, що або це старі садочки, або це садочки в основному побудовані без підвальних приміщень, які можна було б переобладнати під укриття. І, і тому є можливість лише зовнішніх укриттів.
І саме таке наземне тут звели волонтери. Його встановлювали спеціальним краном і викладали блоками. Воно безпечне, бо стіни товсті та монолітні.
Цей тип укриття може витримати отакий-то перечень. По суті, це укриття, ну, міцніше, ніж цегла. Тут двісті п'ятдесят міліметрів по боках і триста міліметрів монолітний бетон зверху. Тобто і це, по суті, такий великий кокон.
Це укриття вже перевірили і затвердили рятувальники. Для волонтерів воно третє. Такі ще звели у Мостищах та Озерах, теж на Київщині.
Хотілося б більше, але у нас така мета мінімум – це хоча б одне укриття робити.
Самі ж тутешні виховательки навіть в обід, доки малі сплять, без роботи не сидять. Вони плетуть військовим сітки. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Масштабні протести у Сербії. Напередодні ввечері антиурядова акція в Белграді закінчилася сутичками з поліцією. Демонстранти кидали фаєри, перевертали баки зі сміттям та атакували правоохоронців камінням. Поліція втихомирювала мітингарів гумовими кийками, сльозогінним газом та світлошумовими гранатами. Найактивніших учасників акції затримали. Серед антиурядових акцій в Сербії розпочалася е, ще торік у листопаді. Люди вийшли на вулиці після обвалу нового навісу на щойно відремонтованому вокзалі. Тоді загинули шістнадцять осіб. Протестувальники вимагають відставки уряду та дострокових виборів.
Це все означає, що ми не здаємося. Ми хочемо відсторонення президента Вуйчича. На його місце має прийти хтось інший.
Я розраховую на те, що до думки усіх цих людей, зокрема думки студентів, дослухаються.
А в Будапешті, попри заборону уряду, відбувся ел ге бе те Прайд. На нього вийшли близько двохсот тисяч людей. До учасників приєдналися також євродепутати. Марш, який повинен був стати акцією за рівні права, перетворився на антиурядовий протест. Люди тримали в руках плакати з перекресленими портретами угорського прем'єра Віктора Орбана. Цьогоріч уряд країни заборонив будь-які заходи ел ге бе те-спільноти. Учасники прайду в Будапешті теж дозволу на проведення не отримали, та поліція все ж вирішила не розганяти акцію, лише спостерігати за нею. п'ятсот тридцять п'ять кілометрів за сорок одну годину та п'ятдесят сім хвилин. П'ятеро львів'ян, серед яких двоє військових зе ес у, подолали шлях із Києва до Львова. Стартували бігуни двадцять шостого червня з Майдану Незалежності в Києві, а вже учора були на Львівській площі Ринок. Бігли ультрамарафонці цілодобово і безперервно по десять кілометрів, змінюючи один одного. Усе для того, аби зібрати кошти для зе ес у і вчергове довести: українська витривалість не має меж. Тут їх зустріли рідні, друзі та представники Книги рекордів України і офіційно зафіксували досягнення. На банку для сто двадцять п'ятої бригади ультрамарафонці зібрали понад тридцять тисяч гривень.
Вітаю вас, рекорд встановлено. Віднині він входить в національний, до Національного реєстру рекордів України.
Погода була різна, був дощ, був вітер, була температура в перший, першу ніч дев'ять градусів, в другу ніч дев'ятнадцять градусів. Бачите, в мене також зіпсований цей, осліпила фура, прийшлося трошки навіть і впасти. Забіг був приурочений Дню Конституції. І саме головне, щоб сьогодні усі пам'ятали не тільки те, що гарантує нам Конституція, а й те, що ми маємо певні зобов'язання як перед Конституцією, так і перед нашою державою.
Зараз після п'яти поранень, два з них важких. Думав трошки поменше бігти, але білося вже бомба просто з такої команди. Ну, один майстер, другий, самий старший ветеран. Люди заряджали, підтримали міцно, так що все супер.
А в Києві відбувся масштабний заплив. До столиці з'їхалися плавці-аматори з усієї України. Загалом тисяча триста учасників. Це один з етапів всесвітньої серії змагань. Пливли і дорослі, і діти, і люди з інвалідністю та ветерани. Дистанції від одного до десяти кілометрів. Окремо організували благодійний заплив, кошти з якого віддадуть на потреби військових.
Ветеранів треба підтримувати. Спорт – один із засобів реабілітації, це дуже круто. Дуже багато адаптивних видів спорту. Хлопці хочуть далі жити, тому, тому треба, треба проводити такі заходи.
Я плав десять кілометрів. Класний захід, класне ком'юніті. Е, я радий, що в Україні попри війну проводиться такий формат, е, міжнародний формат. Це єдині міжнародні змагання в Україні на сьогоднішній день, які проводяться, тому це дуже круто.
Ми сильні, ми мужні, ми стоїмо, ми воюємо. У нас багато ветеранів приймає участь. У нас хлопці з війни приїжджають, спеціально відпрошуються, щоб пропливсти. От, тому тут ми всі однією родиною, і ми підтримуємо один одного.